Тут, я так розумію, бачу для двох людей, да? Для двох.
Так.
Як працює взагалі сама ЗУшка? Скільки тут два коропа, я бачу, боєприпасів, так? Скільки тут іде, яка скорострільність, технічно трошки?
Два короба в нас по 50 патронів, снарядів. Тут снарядів сидить тут навідник і дальномір.
Це снаряди, так.
Дальномір коригує навідника як по повітряним цілям, так і по наземним.
А навідник, він і працює, тобто він, так?
Да, він її наводить і стріляє. Ну, тобто, виходить, у нас от,
Окей, а скільки, от, наприклад, цей короб боєприпасів, на скільки часу його вистачає, якщо?
якщо активно працювати, то за менше, ніж хвилину, мінус 100 снарядів, ну, вилітає дуже швидко. Да.
Вони працюють якось в парі чи по черзі, я так розумію, ну, там, у нас два ствола, да?
Він може працювати як один, так і два, але працюють вони в парі.
Тобто одразу два працюють, да?
Да, одразу два працюють.
Це ти маєш на увазі два короба на скільки часу?
Правий і лівий. Вистрілити менше хвилини, там буквально за секунд 30 можна, якщо хорошу очередь дати.
Десь хвилини, да?
Да.
Угу. А поміняти їх це швидко?
Буквально за секунд 30.